Коли ж дитина має почати ходити? Тут також є досить великий коридор, і в певних ситуаціях, і в моїй практиці я можу сказати, що іноді я навіть трішки подовжую цей коридор. В середньому цей коридор від 11 до 13,5 місяців. Тобто, якщо дитина не ходить в рік, це ще ні про що не говорить. Так? Якщо дитина не ходить до 13 місяців, 13,5 місяців самостійно, але дуже добре пересувається за руку, можливо, у дитини була ситуація, коли вона злякалась, коли там батьки стимулювали, щоб дитина почала ходити, але дитина відпустила руку батьків, зробила крок, впала, і в неї є страх. Тобто, якщо такі ситуації траплялись у дитини, то і дитина добре ходить з підтримкою, то в цій ситуації вік ми можемо і цей коридор трішки подовжувати і до 14 місяців, ну, в залежності від ситуації і обставин. Але в